Всім привіт! Мене звати Ростислав, і ми знаходимося на черговому об'єкті, де був запущений тепловий насос повітря-вода Romstal Ecoheat. Запускаємо об'єкт площею сто шістдесят метрів квадратних. Головним джерелом нагрівання є тепловий насос Romstal Ecoheat потужністю дванадцять кіловат. Додатковим джерелом виступає електричний котел. Він підключений до теплового насосу та автоматично включається в роботу, якщо температура зовнішнього повітря стане нижче мінус двадцяти градусів. Хоча слід зауважити, що тепловий насос має вбудовані електричні тени, які теж налаштовані на включення при необхідності. В даному випадку вони відключені. Тепловий насос та електричний котел працюють на буферну ємність об'ємом сто двадцять літрів. Далі тепло розподіляється за допомогою гребінки та системи тепла підлога по окремим кімнатам. Використовується автоматика Danfoss для керування температурою в окремих приміщеннях. Центральний блок керування отримує сигнали від кімнатних терморегуляторів та керує роботою сервоприводів. Додатково на об'єкті встановлені системи водоочищення Ecosoft, яка пом'якшує воду, знижує вміст заліза, марганцю, сірководню, органіки, очищує від механічних домішок та автоматично промивається. Якщо у вас є запитання, звертайтеся до нас, компанії Romstal Україна, і ми з радістю вам допоможемо, зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!